Грецький соус дзадзикі. Інгредієнти: йогурт натуральний двісті вісімдесят грам, огірок середній одна штука, часник три зубка, сіль, перець молотий до смаку. Огірок натираємо на крупну терку. Давимо часник на часничниці. Змішуємо часник, огірок та йогурт. Додаємо сіль, перець. Перемішуємо всі інгредієнти. Соус дзадзикі готовий. Греки подають цей соус на стіл в якості аперитива з хлібом, а також до страв з м'ясом. Смачного!